Ахо, Ева, сьогодні у нас дуже з вами цікава тема – це день народження. Можна детально про цей день, чим він відрізняється від інших днів, і що ми можемо в цей день, з якими намірами йти до Всесвіту?
Один із базових системних законів функціонування свідомості звучить вихід там, де вхід. Тобто, коли свідомість відправляється в певний простір для дослідження чогось, то це завершається тоді, коли це інтегровано і результативно. Ну, да, будь-яка дія, вона має певний намір. І тому, якщо ми заходимо щось зробити, то проходимо багато-багато-багато разів уроків, і вважається, що досвід завершений, коли він інтегрований і коли він працює як мудрість життя. Тобто, коли він не працює в чистому вигляді, як плюс чи мінус, а коли це стає знання живе, а живе знання – це коли відповідно до життєвих обставин, до внутрішніх і зовнішніх особливостей ми проявляємося так чи так. І тоді досвід вважається завершеним. А якщо ми хочемо щось полікувати в тому, що в нас зараз неуспішне, то нам треба повернутися в самий початок. Тобто в айкідо є таке навіть вираз, який вони застосовують в усіх випадках, коли на тебе нападають, ну, ми можемо казати, що це проблема, коли ти її приймаєш, використовуєш її силу, і вона тоді стає твоєю навіть направляючою силою. Ось так працює день початку. Чи то початок ери, чи то початок нового року, чи то початок нового циклу, чи то початок наших проблем. В психотерапії це називають травми і динаміки. Тобто в тебе сьогодні проблеми зі шлунком, а першопричиною цього являється навіть не твоя дитяча якась психологічна травма, на основі якої потім і гастрит приєднався, а якась дія в твоїх предків. Тобто от вона прямо першопричина. Там був голод, там були страшні речі, і там, от там все було, і сьогоднішній твій гастрит – це вже певний тригер. І тому треба йти туди, де все починалося. І ми ще шуткуємо в психотерапії, що щоб полікувати своє життя, треба не просто сходити до бабусів і дідусів, треба сходити до Адама з Євою, яких вигнали, і запитати, як нам в рай потрапити. Бо скільки б ми не йшли, ми все одно будемо приходити до першоджерел. Так ось, для кожної людини початком життя являється день народження.
І тому для кожної людини день народження найпотужніший день з усіх інших, які коли-небудь у нього були і будуть. У нього кожен день народження – це саме той день, коли ми можемо зробити дуже багато чого. І ми святкуємо ці дні несвідомо. Ми просто думаємо, що це свято, скільки тобі років, там, да, коли на пенсію йти.
Мгм.
А насправді ми дійсно відраховуємо свій ось цей темпоритм, дійсно по колу знову приходимо в цей день, в цей час, і отримуємо від Всесвіту буквально таку підзарядку на наступний рік. Тому мистецтво святкування дня народження сучасного українця повинно стати цілим проєктом «Днем себе».
Мгм.
Ми так його і називаємо.
Добре, тоді про мистецтво святкування. З ким його треба святкувати? Чи краще з рідними, самому, з близькими? Як потрібно і як не потрібно, до речі. Як потрібно і як не потрібно.
Так, питання було про те, як потрібно святкувати, чи потрібно краще, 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 якісніше, якісніше.
Як краще? Давай, це класне слово зараз, як краще відсвяткувати. Та.
Ми вже з вами розуміємо, що практично в усіх наших діях і традиціях заложена дія, щоб ми не були щасливі. Тому правило номер 1. День народження треба святкувати тільки з тими, хто дійсно тобі близький, близький, і ти гарантовано знаєш, що в цей день ти хочеш розділити свою життєву силу з тими, з ким ти святкуєш. Увага! День народження на вас сходить буквально сила. І всі, хто в цей день є, ви з ними ділитеся.
Мгм.
І тому особисто я раджу цей день, ну, там, не знаю, з чоловіком, з собою, <laughs> там, з тою подружкою, яка, а на наступний день кличте гостей. Ну, якось так можна, не дивлячись на те, що там є свої реєстри, не прямо на день народження, а 3 дні до, 3 дні після, 7 днів до і 7 днів після, і 12 днів до, і 12 днів після. Тому якщо хтось хоче змінити долю і робить певні ритуали, їх багато, і я можу про них також поговорити, вони дієві, то це сакральні такі дні. І тим не менш, безпосередньо той день, той час треба бути з собою і Всесвітом, або тільки з тим, з ким ти дійсно хочеш цей рік провести, і ви зараз ділитеся з ним, з цим енергією і так далі. Ми з вами знаємо, що у нас треба виставлятися, у нас так це і називається, на роботах, де там за твоєю спиною не тихим лихим словом можуть тебе поздоровити і так далі. Тому ще ми бачимо одну традицію, ритуал, який з древніх часів відомий.
І всім волхвам, і всім царям, і навіть простим людям в свій час. Але знання закрили, закрили для того, щоб ми з вами на свій день народження не набирали, а втрачали. Тому, як мінімум, якщо ви цей день проведете з собою і з Всесвітом, тому що ви зараз буквально будете на каналі, то ця енергія залишається вам. Я раджу це робити, коли людина дуже-дуже потребує цієї енергії. А якщо ж це активність іде, у вас є ті люди добрі, хто прям дійсно можуть з вами, ви з ними ділитеся, а вони це любов'ю, вдячністю, радістю примножують. Чи це ваша команда, наприклад, да? Тобто прямо можна святкувати з тим, з ким ви збираєтеся цілий рік провести, і з ким ви збираєтеся ділитися своєю енергією. Тобто ви так чи інакше будете в єдиному полі. Саме тому підходить сім'я, але знову таки, навіть не ті діти, які будуть сидіти і виделкою ковирятися і чекати, коли це закінчиться.
Угу.
Це дуже важливо, що це цей день. А якщо ви помітили, чи знаєте таку статистику, вона планетарна, люди дуже часто до свого дня народження йдуть з життя, тобто помирають, і після. Тобто це синдром річниці планетарний, де бачать, що велика кількість людей помирають в певній близості до свого дня народження. І це правда, тому що кожен рік завершується іспитами і починаються певні провокації. І це прям правда, якщо ви побачите, ніби Всесвіт починає навіть в сам день народження робити все, щоб у тебе було якесь роздратування. І тут надважливо пам'ятати, що це єдиний день на рік, стан якого зараз заложить тобі стан на цілий рік. І тому ніякі провокації, ніяких людей, яким ви хоча б трішки не довіряєте, ніяких подій, які могли б цей день вам настрій спаскудити, подбайте про те, щоб це реально була ваша пуджа, ваш ритуал.
Добре, тоді я почула про 12 днів, 7 днів. Можна трошечки, як цим користатися? І оцей мені ну, день народження, і знаєте, як вихід виходить. От коли ти отримуєш дари, ти в цей день отримуєш більше.
Так. Так.
Знаєте, це як приходить та, там бабушка, дідушка там, і так далі, вони одарюють. От як от цим скористатися?
Ну, про ритуали ми розписуємо до практикуму. Давай так, тому що там прям ритуал, да?
Ага,
Це інструкція.
ага.
Я швидше зараз скажу те, чого ви точно не повинні робити для того, щоб ця життєва енергія, яка, знаєте, як, що роблять на день народження рожениці, Всі провідники, хто зустрічають космічні доули такі, да, космічні повитухи, вони запалюють вогонь життя.
О, давай. Мгм.
Вони стоять і свідчать, як єднається дух і матерія, як запалюється вогонь життя, іскра життя. І саме із оцієї яскравості вони дають нитку долі.
Мгм.
Ну, тобто, от, да, як ти там засяяв. І таким чином вона стане або ниткою твоєї долі на твоє свічіння, або твоє свічіння запалає як вогонь, як духовний тапас в усій своїй красі, і тоді це буде зв'язок з джерелом, і ти стаєш сам джерелом. Тобто там є ціла така глибинна історія, прям код, як правильно вперше <laughs> включитися. Це як ми навіть апаратуру, коли включаємо, то дуже часто є інструкція «Увага, якщо ви перший раз включаєте». Да? Так ось той самий перший день народження був надважливий, і він так чи інакше формує певне місце. І ось чому астрологи запитують прямо мить, коли був запалений вогонь життя. І тепер увага! Якщо ви хочете, щоб ваш вогонь життя палав, не тушіть свічки, коли замовляєте свої бажання Всесвіту. Дуже все просто. Перевертайте, якщо хочете бути щасливими. Оте все, що навчили. Ну давайте так. Знаєте, що таке свічка? Знаєте, що запалювати не можна? А тут ми бажання загадуємо. При свідках. Тому
Ще скільки свічок, почекай, це ж ще скільки свічок було?
хай оце все, знаєш, хто не вірив в конспірацію, то хай включає мозок і просто подивиться, що якщо ми все знаємо, то чому ми всі знання проти себе повернули?
О,
Ну, а що, нікого не смущає, ні? Що я на Новий рік це роблю. Ти ж знаєш, що в езотериці свічку не можна задихати. Ти дух, свічка твій вогонь.
да. Мгм. Її треба якось, да, Мгм.
Ти зараз тушиш вогонь свого життя на піку запиту бажання. Нічого не смущає. Вітаємо в атмології, в тверезості. В тверезості. Це не точка зору, це не знання, це факти. Ми ж це знаємо, правда? І це ж не тільки в Україні чи якісь традиції. Це планетарна історія. Свічки тушити не можна, їм треба давати догорати, особливо, якщо свічка запалена під щось. Тому зразу приходимо в той день, в той час, сідаємо, беремо найкращу свічку, запалюємо свій вогонь Як народжуються справжні ритуали, розумієш? Коли наші предки дивилися на небо і повторювали тут дію танок зірок, і бачили, до якої сили вони приєднуються і що вони створюють. Ось так і ми сьогодні повинні розуміти, що алгоритми працюють кругом однакові. І твоє дихання – це символ твого життя. І вогонь – це символ життя. І коли ти задуваєш в свій день, коли в тебе взагалі іскра життя запалилася, своє бажання, чи на кількість свічок, і нікого це не дивує. <laughs> Отак працює сатанівська матриця. Матриця соціальних вподобань. Ми навіть це не тестимо. Висить у нас Бог на хресту. Ну і висить. <laughs> Ми його туди вішали, не нам його знімати. Да? Нічого не смущає, що ми п'ятирічній дитині показуємо, що це Бог, Ісус Христос. Да? І що ми дитині закладаємо, який образ. І що. Тому ми сьогодні живемо в еру просвітлення. Просвітлення – це знання, тверезість, розумність, логічність, яка дає твоїй свідомості інший рівень сприйняття, і ось твоє просвітлення, ось оця еволюція. Коли ми або взнаємо знання і розуміємо тепер причину наших проблем. Да, ну, от, наприклад, ми ж раніше не розуміли, коли починали робити автомобілі, заводи, що є озон, що він страждає. Зараз у нас є ці знання і є розуміння, чому у нас такі проблеми, правда? І є певні розуміння, що з цим робити. І ось зараз в усьому. І особливо ті речі, які ми робимо кожен день, особливо те, що стосується якості, краси оцеї, да, нашого життя, ми отакі недбалі в такий день, в такий час, коли запалився твій вогонь життя. Тому ми про розумність.
Добре, тоді в мене назріває питання, а як ми, як атмологи, як платформу можемо допомогти? Чи є в нас практика, щоб можна було оці всі задування свічок? Ну, от сьогодні, наприклад, там в мене не день народження, але я знаю, що в мене є можливість змінити це.
Дивися, ну, по-перше, вже зрозуміли, плануйте свій день народження так, щоб у вас там реально, знаєте, як такий був напівмолитвений стан, але ну, побалуйте себе, не аскези. Дозвольте собі те, на що у вас не вистачає часу, грошей.
Ну, раз на рік ви народилися, ну поведіть ви себе в те спа, на яке не вистачає коштів.
Мгм.
Ну, зніміть номер в цьому отелі, щоб ввечері взяти цей келих шампанського і сидіти, дивитися на це місце, місто панорамне там, да? Чи десь там хочеться щось. Тобто день себе повинен стати днем себе. Не я чекаю, поки мені подарунки, те-те-те, те-те-те, це класно, хай буде на завтра. А ви для себе що приготували?
Для себе. Мгм.
А що ви собі подаруєте? А як ви себе... Розумієте, це зв'язок з собою. І тому, якщо є гості, то хай вони будуть ті, які. Хай це буде та подружка, хай це буде той ваш коханий, якому скажете, давай ти сьогодні станеш найкращим в світі, бо мені сьогодні дуже потрібно, щоб мені на цілий рік вистачило стану. Мені потрібно дуже стан. От давай ти зараз станеш ідеальним, от потім як Золушка, Попелюшечка, да, там, про це і потім можеш матюкатися. <laughs> Знаєш, ну як це прям реально подбати про себе. Коли ми починаємо дбати про себе, Всесвіт починає дбати про нас, так це працює. Якщо у вас немає тих, хто про вас дбає, то це значить, ви про себе не дбаєте. Починаєте робити собі, як собі прям тілу, стан створювати, бо хто вам його створить? Починаєш бачити, як Всесвіт починає це робити. Тому знаємо, да? І знову ж таки, це може бути дуже гарний ритуал в цей день, в той час свічечку запалити. І ми приготували атмасатсанг з елементами айвіжингу, тому що ми вже готові були запропонувати такий практикум, тому що що ми бачимо? Чому йдуть провокації? Це прям реально такий міні-іспит. Знаєш, коли буде в кінці життя. Коли буде кінець життя, не знають, тому кінець року – це типу кінець життя, бо завтра піде наступний. І так чи інакше, оці провокації, тому і люди, що я кажу, можуть навіть фізично вмирати до чи після, це знати, що ти в цей момент отримуєш від Всесвіту свій, прямо загрожають, отакі йдуть слова. Ти в цей момент готовий на цей рік, тому що ти своєї долі не знаєш. А це по типу, знаєш, як заходять енергії, які тобі потрібні будуть в цьому році.
Мгм.
І це не новий рік, коли люди на соціум заводять бажання, там все, це такі соціальні речі. А ось це прямо і на про біологію, і про долю, і тому це такий ще й прям певний висновок, да, який буде. І ми в цей день радимо пройти атмасатсанг, який так і назвали День себе, в якому ми стаємо квантовим свідком того, як ми народжуємося. Тобто ми в цей день, в цей час знову приходимо до себе, щоб зустріти себе.
В цей момент уже спрацьовує робоча зона. Ми провели велику кількість практикумів про перезачаття, переродження. І там ми побачили, що ми можемо повернутися навіть не в день народження, а в день зачаття. Для того, щоб пройти через 7 колін родової системи і віддзеркалитися через їх програмний код не на вібрації свічіння того, коли ми втілювались, а на сьогоднішній момент, бо ми вже всі дуже прогресували, вже від тої вібрації практично нічого не залишилось, а вона включила долю. І зараз ми із своєї вібрації перепідключаємося на долю, а вона ж багатоваріативна, то тому і зустрічаємо себе нового. Тому ми не закладали перезачаття, переродження, бо в нас там вже це працює, але заложили зустріч, коли ти свідомо вдихаєш, коли ти свідомо розкриваєш легені, а не на плачі болі, коли ти свідомо себе зустрічаєш, бо ти знаєш, це там ти народився і тобі дали ім'я, і це не ти вибрав, да? Тобі дали прізвище, це не ти вибрав, тобі сказали, ти українець чи українка, тобі сказали, в тебе такий паспорт, такий ідентифікаційний код. Тепер астрологи кажуть, ось твоя натальна карта, нумерологи кажуть, ось твоя, ось, розумієш, ми стали дитиною матриці відразу, ще до того, як навчились взагалі розуміти, де ми, бо це же нам бахнули все нас. Оце і є прикріплення до матриці. І хто там нас зустрічав, і як там дивилися, і ми це всі речі сьогодні, ми це знаємо, і це вже сьогодні наукові факти. І ми кажемо, от шкода, що тоді не було знань. Ну, шкода, що тоді не було знань, але сьогодні є знання, що часу не існує. І тому, якщо цей день і цей час, то це ідеально. Або якщо в тебе такий трабл в житті, що ти кажеш, мені треба терміново ресетнутися, то можна практикум пройти навіть в будь-який день, коли ти йому кажеш, так, сьогодні 30.06, там...
Угу. Це було моє наступне питання.
Років.
От чи можу я пройти, якщо там, наприклад, в мене в вересні було день народження, і у нас, я так розумію, є ну, день себе, нова практика, чи той, хто в січні народився, тобто чи можу я пройти цю практику, не маючи день народження, там, не знаю, через 12 днів, через 7 днів?
Да? Да. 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 Дивися, ти прекрасно знаєш, ти атмолог, що в квантовому полі часу нема. Тому, коли сказала таке, але тим не менш, коли всі живі поля все стикаються, то це буде класно. Ми побачили в полі одну цікавість, що практикум краще спрацьовує, коли його дарують.
Як, до речі, і молитва за тебе чужа спрацьовує краще, ніж ти сам за себе просиш. І це мистецтво просити за когось, до речі, так і нам повертається, тільки не можна навмисно. <laughs> Знаєш, як карм-менеджмент, вони навмисно засівають, у них там щось спрацьовує, я раді за них, але ж, ну це ж здорові відносини з Всесвітом, розумієш?
Угу.
Це потрібно культивувати ці речі для того.
Поклик серця. Ти навіть не зрозумів, що ти це зробив, але ти це відчув і зробив.
Да, але на початку, да, дуже правильні оці всі речі такі, да. І ось тут найголовніше це зміна взагалі відношення до цього дня. І прям розуміння, що якщо це хтось за тебе, то це прям,
М.
знаєш, ну це... І тому ми дуже мріємо, що ця практика стане подарунковою для тих, хто, причому ми зробили спочатку День себе, я його зробила на день народження своєму сину, йому було 33 роки.
Подарунковим.
І вони прямо пустили.
Ага.
І я вже тільки потім зрозуміла, що я там звертаюся він голосом. І потім хотіла переписати як або свідомість, або душа, ну, знаєш, на вона, на... А потім зрозуміла, ні, прям хлопчикам своє потрібно, бо там у нас є діалог з космічним батьком, космічною матір'ю, з самим життям. І вони ж також звертаються, знаєш, ну, до твоєї статі. І записали тоді окремо для дівчаток. Тому у нас і для неї, і для нього два продукти. І якщо вам хтось це подарує, чи ви комусь це подаруєте, то я вас запевняю, ви зробите цей світ краще.
Так, добре. Повертаюся до питання. Класно, коли дарують, да? Але я ж собі також можу зробити подарунок. Ну от, класно.
Дивися, ми про те і кажемо, культивувати любов до себе. Ось такий прояв, твоя традиція. Через 5 днів буде цей день. Розумієш? Що я буду, так, тихо, що я буду робити в цей день? В якому стані, в якому ми, наприклад, знаємо, що в нас є, ми кажемо, так, тихо, давай після дня народження, давай після. До речі, саме тому і не можна поздоровляти раніше. Бо ми прямо зараз в іспитах.
Угу.
І тому, от як ми приблизно, от згадайте, як ми Новий рік зустрічаємо, 30-те, 31-е, вже так, оце завершити, ще туди перетелефонувати, тут борг віддати, тут хочеться, хочеться, ми прям відчуваємо. Чому? Бо багатий підсвітка, багатий вольтаж. І люди інтуїтивно починають відчувати, в когось вибачення попросити, там комусь щось хочеться подаруночок подарувати, там оце такий стан повинен бути до себе. І тому, якщо ти для себе, то це може бути подарунок для себе. Розумієш? Він так і повинен бути.
І тому це або хтось, або ти для себе, але дуже важливо, щоб оцей був стан, я це дарую, цю можливість. І я вдячна за те, що я маю таку можливість і на рівні знань, і на рівні грошей, і на рівні де взяти.
Угу. Угу.
Ну, тобто, от я щасливчик і везунчик, що багато людей знають про важливість дня народження.
Так.
Астрологи багато чого рекомендують, а тут новітня технологія. І ми ж вже знаємо, як це працює, які алгоритми ми туди закладаємо, що це прям все, що в ембріології було, прям так, як це все і ми проходимо, і свідком бачимо, і в даний момент переписуємо це буквально. І буквально на передніх лобнях доля головного мозку з'являється новий образ, новий стан. І все, і це вже день входу. А ти в цей день прямо підзарядився тим, що тебе чекає в наступному році. Ти не знаєш, життя знає. І воно каже, прийди, заправся, попроси для себе, у себе себе.
Угу.
І тому, да, даруєш собі також.